Сонце старить швидше, ніж час.
Це абсолютна правда.
Чи дійсно засмага може викликати рак?
Найзлоякісніший рак в нашому житті.
А солярії та автозасмага безпечні?
Солярії – це зло.
Чи знали ви, що можна захворіти на рак? Ну, якщо пектися на сонці та не дотримуватися декількох правил. От, наприклад, як засмагаєте ви? До обіду та з SPF-кремом чи прямо у пік спеки, аби отримати модний смаглявий тип шкіри? Чи може ви взагалі відвідуєте солярії кожен рік? Що з цього корисно, а що ні? Мене звати Олена Ковальова, і це топ-5 порад красивої та здорової засмаги, яку я розібрала з нашим експертом. Вітамін Д влітку замовляли? Так ось він і під'їхав. Не знаю, в інтернеті багато сперечаються. Засмага – це тренд чи стереотип?
Це, скоріше за все, стереотип і такий, знаєте, трендовий стереотип. Тобто тут симбіоз двох понять, які все-таки шкодять нашим пацієнтам.
Угу. Скажіть, от Коко Шанель казала, що сонце старить набагато швидше, ніж час. Чи згодні ви як дерматолог, як експерт з цим поняттям?
Це абсолютна правда, тому що з точки зору фізіології, біології і дерматології ми знаємо, що сонце і випромінювання забезпечує майже 97% передчасних ознак старіння і взагалі змін шкіри і волосся.
Скажіть, чому люди зараз так от нав'язливо хочуть спалити свою шкіру, тобто швидше зробити собі класний загар на тілі? Чому так?
Справа в тому, що завжди на засмаглій шкірі менше візуалізується якихось кольорових нерівностей, а вона виглядає більш однотонною, такою, так, десь бархатистою, можливо, більш приваблюючою з точки зору якихось естетичних суб'єктивних вподобань. І тому це досі зберігається. На нашій території досі зберігається думка про те, що сонце здатне вилікувати якісь висипи на шкірі, і воно дуже і дуже позитивно там в ключі акне або проблемної шкіри.
Що це таке? Це витвір мистецтва, це тренд, чи <laughs> як це можна назвати?
Звісно, такий небезпечний, скажімо, вид мистецтва. Тут треба усвідомлювати, що люди, які не знаходяться глибоко в цій темі, вони взагалі не усвідомлюють шкоди засмаги.
А що зірки? Теж не відстають, хоча дехто надає перевагу і аристократичному кольору шкіри. Я не люблю засмагу. На моєму обличчі вона виглядає негарно, і це призводить до зморшок. Ну, давайте розбиратися, як все ж таки правильно засмагати. Дивіться корисні поради, аби не підсмажитися цього літа.
Сонячне світло, воно необхідно для всього живого, і ми це відчуваємо з вами на собі, коли приходить, наприклад, зимній період чи осінь, правда, і коли виходить сонце, ми всі дуже радіємо. Тому перший позитивний вплив – це для нашої нервової системи, тому що наш мозок влаштований таким чином, що він отримає від цього задоволення. Це перший аспект. Другий аспект дійсно, ми отримаємо і синтез вітаміну Д в нашій шкірі, і дуже багато таких фотобіологічних реакцій в шкірі, які можуть чинити і позитивний вплив, це нейробіологічний вплив, я б навіть так сказав. Але тут дуже важливо, що термін перебування під сонцем, ну і та доза випромінювання, яку ви отримуєте. Будь ласка, оцініть свій фототип шкіри. Можливо, це зараз звучить якось важко, але все-таки так. Перший і другий фототип шкіри. Ми не рекомендуємо засмагати навіть сонцезахисним кремом. Якщо ви маєте третій фототип шкіри, так, дійсно, ви можете отримати приємний відтінок, тому, якби зелене світло. А якщо ви йдете засмагати, то з 10 до 3 все-таки не перебувати на сонці. Ви можете собі розташуватись в тіньовому затишку, де немає прямого потрапляння сонячних променів, тобто відбитого ультрафіолету буде достатньо, щоб простимулювати ту захисну пігментацію шкіри і трактувати це як естетичний гарний дуже результат.
А чи знали ви, що не усім можна засмагати? І да, не так вже й безпечно бути усім смаглявими. І ось чому. А кому ще взагалі заборонено засмагати і не бажано виходити на сонце без потреби?
Дуже важлива річ. Почнемо з дітей. Дуже часто я чую питання від мами: моїй дитинці 3 місяці, як нам правильно засмагати? Це зовсім безглуздя, да? Розумієте, навіть не дивлячись на те, що є фотозахист для таких маленьких дітей, ми не маємо права їх викочувати на пряме сонячне проміння, тому треба користуватись інтелектом. Заборонено засмагати людям, які приймають певні види таблеток на постійній основі, і це дуже розповсюджені таблетки, я вам хочу сказати. Тобто це для лікування сердечних якихось захворювань, в дерматології, деякі антибіотики, вони мають фототоксичний ефект.
І людина просто за 2 хвилини втрачає свою шкіру, вона вся вкривається пухирями, тобто фототоксичне лікування.
Ну і існують радикальні експерти, які впевнено кажуть: засмага – вбивця.
Засмагати не можна. Коли на нашу шкіру потрапляє ультрафіолет, клітини шкіри пошкоджуються і сигналізують іншим клітинам про захист. Ті, в свою чергу, виробляють пігмент, який і зафарбовують нашу шкіру. Тобто засмага – це реакція на пошкодження, це травма шкіри.
Я нічим не здивований в цьому тіктоці, вона величезний молодець. Так, це глобальна стратегія дерматологів, це глобальна стратегія в косметології. Ми не забороняємо засмагу, але ми повинні ознайомити пацієнта з усіма можливими наслідками.
А які можуть бути наслідки, конкретні, так, наслідки, а не просто там те, що шкіра старіє, це зрозуміло, а від засмаги. Наслідки від засмаги, які вони?
Це опіки, і кожен з вас, друзі, це відчував на собі. Вони є різні за ступенем, і навіть так формування пухирів, там всі оці речі. Тому це перша така важлива гостра реакція. Гострі реакції можуть бути у вигляді алергії, тобто сонце, потрапляючи на вашу шкіру, викликає кропив'янку сонячну, і ви будете відчувати зуд, почервоніння, і ніби вас, так знаєте, покусали комарі. І є хронічні, друзі, реакції, які ми не бачимо сьогодні, або завтра, або через тиждень. Вони накопичуються все наше життя і дають про себе знати після 35, 38 років, 40, в залежності від інтенсивності того, яку ви отримували енергію. Що це може бути? Це може бути розвиток новоутворів на шкірі, причому як доброякісних, так і злоякісних, де ми часто говоримо про меланому, базально-клітинний рак шкіри.
Багато міфів у TikTok і сотні думок в інтернеті. Але прямо зараз відповімо на ваше питання. Засмага – це найбільша біль дерматологів?
Я підтверджую на практиці ваші слова. Так, сонячних опіків дуже і дуже і дуже багато з приходом сонця, тому що люди за ним скучають, виходять на пляжі, водні якісь такі розважалки, да, мотоцикли, сапи, каяки. І уявіть, як там можна не засмагнути і не згоріти.
Угу. А як лікувати саме от опіки, коли вже це, ну, прям там перша стадія, друга, третя, коли вже прям спалив свою шкіру?
Перше, не можна наносити ніякі маслянисті основи, не можна обробляти це якимись спиртами, Чи спиртовими настоями якихось трав, тому що це тільки поглибить опік. А необхідно, якщо це легкий ступінь еритеми, почервоніння, зверніться в аптеці, придбайте постсонячні засоби, їх зараз дуже багато, бренди їх представляють, і нанесіть собі, і треба просто пережити це. Шкіра сама відновиться через там двоє-троє суток, доби, і цього буде достатньо. Але якщо це третій ступінь опіку, то все-таки зверніться до лікаря.
Немає моря поруч або ж ви просто не любите сонце, але хочете трошки позасмагати, то що, шукаємо альтернативні методи. Прямо зараз робимо огляд TikTok і пояснюємо їх користь. Про солярій, певно, що чули, але є певні правила.
Солярій – це дуже шкідливо. Запам'ятайте, якщо ви хоч раз в житті відвідували солярій, то майже на 17% статистично у вас підвищуються ризики отримати найзлоякісніший рак в нашому житті – це меланома.
Якщо ви боїтеся ефекту від солярію і часу позасмагати на сонці вже не так багато, а вам ну дуже хочеться вау-ефект, є варіант – автозасмага. Але не перестарайтеся, якось тут, наприклад.
Це користь емоційна, це користь естетична, якщо можна так, якість життя, можливо, люди собі підвищать, бо вони від себе отримують задоволення. Тому з точки зору дерматології це ніяк. З точки зору естетики, будь ласка, це гарний альтернативний метод, тому це гарна опція на вихід. І розумієте, наприклад, в цивілізованому суспільстві ти не побачиш на вулиці просто людину з автозасмагою, тому що це реальна процедура на вихід, коли у вас відкрите декольте, якийсь там глибокий розріз. В нас це, знаєте, ну прямо як must have, тобто за хлібом треба вийти з автозасмагою. Тому я хочу, щоб ми користувалися здоровим глуздом.
Що я тут можу сказати? Бережіть свою шкіру, що тільки не зробиш заради своєї краси. А ви поки пишіть у коментарях, які теми розібрати у наступних випусках. Мене звати Олена Ковальова. До зустрічі!